Зайчику, виходь!
Готові? Вирушаємо в похід.
Так брудно. Знову ці трактористи.
Туристи. Туристи.
Подумаєш, прибирати і так нам.
Ах, краса!
Чуєте? Що це?
Це в мене в животі бурчить від голоду.
То давайте перекусимо.
Вау! Що це?
Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це. Ой, більше немає.
Нічого, я з тобою поділюся.
Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу.
Це ще з якого дива?
Не варто підбирати всілякий непотріб.
Який же це непотріб? Це така смакота.
Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди?
Поп'ємо водички зі струмка.
Стійте, не пийте цієї води.
Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте.
Погляньте.
Ай, ай, ой, мій живіт болить.
І мені якось недобре.
А, рятуйте! Ой-ой-ой! Помираю!
Так, спокійно, тримайтеся.
Фу, гидота! Ти хочеш нас отруїти?
Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою.
Цікаво, а чому вона стала такою чорною?
Так, усе зрозуміло. Звідки тістечка, теж ясно.
Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси.
Збережемо
Сині ріки.
Приберемо ліс і гай. Бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.